Сьогодні у нас планується наступний випуск з історій наших звичайних хлопців, чоловіків, які охороняють, боронять нашу державу, наші кордони. От, звичайні історії звичайних людей, звичайних хлопців, звичайних військовослужбовців, у котрих є свої сім'ї, свої історії, свої думки з приводу всього того, що зараз відбувається. І, звісно, так як мій канал присвячений творчості, фотографії та портретам, ми кожну цю історію будемо закріплювати портретами цих чоловіків.
Ой, у лісі на полянці стояли повстанці, посходились до потічка вмиватися вранці.
Вітаю вас, товариші.
Вітаю.
У вас тут така серйозна техніка.
<laughs> Так, П К М, покемон. У ньому впевнений на всі сто. Догляд за ним кожного дня. Чистиш, змащуєш, щоб він тебе не підвів в бою.
Славно з нього стріляєш.
Дуже, дуже. Це куча вражень, адреналін. Ну, от у нас була пристрілка, з двохсот метрів я ні одного разу не промахнувся, все чітко в ціль, все як потрібно.
Угу. Очередю?
Так, звичайно, він же ж одиночними не стріляє, все в очередь йде.
І наскільки тобі вистачить цього короба?
Ну, <laughs> хвилина. <laughs> Він швидко уходить.
А що за наконечники тут такі? Бронебойні якісь чи?
Да, да, це бронебойне. Є трайсерні, це для стрільби вночі. Тому вночі не прицелишся ж.
Угу.
І коли вони виходять вистріли, вони видно, вони от такі з синім наконечником, вони як один через три заправляються. Тобто один трайсер, три таких. Один трайсер, щоб вночі було видно, куди ти стріляєш. То такі.
А розкажи хоч, як тебе звати, а то я так...
Мене Дмитро звати.
Дмитро, дуже приємно, приємно, Дмитро. Як ти взагалі сюди потрапив?
Та як, ну, от, о, прийшов восени, це вже сьомий місяць я служу. Прийшов сам, захотів по, по своєму бажанню, сам пішов до воєнкомату, взяв повістку. Ну, от так серце моє підсказало, що потрібно йти, йти сюди. Все-таки війська в нас дуже, як сказати, одні з елітних в Україні. Ми постійно готові охороняти, обороняти, зустрічати цих поганих хлопців, москалів цих. Для них завжди знайдеться от такі, от такі сюрпризи сім шістдесят два. І не тільки. Ми завжди готові, ми не боїмося, ми готові їх зустріти, ми готові їх нагодувати свинцем. Це наша рідна Україна, наша земля, ми, ми нікому не дамо її скривдити, ніякому паскуді не дамо захватити ці землі.
Ти такий впевнений, що мені аж якось стає легше, коли я тебе слухаю.
Постійно потрібно бути впевнений в собі, в своїх друзях, в своїй зброї, щоб не втрачатись в разі таких бойових дій.
Тому
Чим ти займався до війни, Дмитро?
е, працював. Працював на заводі, я складальник судометалевих корпусів.
Е, а що це, що це за робота така?
Збирав.
Що це таке?
Це е, кораблі складаю.
Кораблі складаєш?
Так, судоскладальник – це моє. Це от е, такий кайф, коли збираєш ці здорові судна.
Тобі якось ця професія тут знадобилась, якісь навички, я не знаю.
Ну, сварщика хіба що. При в'їзді там йожики стоять противотанкові, от навіть елементарне це то можна теж зварити.
Як тобі твої тут друзі?
Мені дуже подобається з тою компанією, з якою я потрапив сюди. Ми всі дуже дружні, у нас немає ніяких конфліктів. Я впевнений на всі сто відсотків, що вони можуть прикрити мені спину, так само і я можу їм прикрити. Е, ті хлопці, які вже більше прослужили, вони дуже допомагають нам, підказують, як правильно що до чого робити. От недавно був випадок, піднялась температура, так я був вражений тому, що хлопці, я нікого нічого не просив, але вони ж самі. Коли я в армію прийшов, от я зрозумів, що от настоящі друзі, от отут вони. Я, мої хлопці, наш командир, ми всі готові зустрічати, ми всі готові відбивати. Тому що зачем ми, зачем ми тут? Ми захищати нашу неньку Україну, наші землі. От я впевнений, що от я зараз захищаю чиюсь маму, чиюсь сім'ю, чиюсь бабусю. Так само от хлопці у мене на рідному краю, в Херсонській області, так само захищають мою маму, мою бабу, матусю, бабусю. Тому
Це надихає.
це, ну, от, от такий стимул такий появляється, що потрібно, потрібно обороняти і не потрібно боятися.
Свиснули кулі, гукли гармати, гей, стрільці, час нам слави добувати. Тірибом, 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 тірибом.
Чесно скажу, ну, без перебільшень. От двадцять третього ввечері у мене вже було відчуття, що завтра почнеться. Тому я і спати ліг раніше, і готувався, що завтра вже треба буде рушати.
А я ж...
І так, в принципі, сталося. Мене звати Костя. Бравий вояка Швейк.
Що ви тут робите, Костя чи Швейк, як краще, краще звертатись?
Та може ти, чесно, як вам зручно?
Костя.
Виконую свою роботу. В основному ми прикриваємо напрямок, оборону займаємо. Що ще там? Укріплюємо позиції, несемо варту. Ну, стандартна служба.
Наші позиції укріплені.
Ворог не пройде.
Я так розумію, по вашому настрою ви готові до будь-яких подій.
Та я воювати хочу, я ж за цим і йшов. От хоча б Донбас вичистити від них те точно зараз треба. Це непроста задача, це загальновійськова операція там на кілька повнокровних бригад з підтримкою броні, арти, авіації. Але Це реально і через деякий час це станеться все одно. Тим більше ж наші потрошку звільняють там села і міста в Херсонській області, там на півдні Запорізької області. Потрошку підбираються, колись то підберуться.
А чим займався до війни?
Диспетчеризація ліфтів, фірма «Промінь».
До військової служби мав відношення?
Е, ну, строкову службу півтора роки відслужив в п'ятнадцятому.
До речі, ви якось відчуваєте на собі волонтерську допомогу?
Волонтери просто лютують, вони нас загодовують в усмерть. І куди б ми не приїхали, одразу ж з'їжджається місцева громада, там якісь там Т Р О, там, чи просто представники. І починається там борщі, пиріжки, там води, соки, там всякі солодощі, там допомагають з облаштуванням.
Коротше, не жалуєтесь.
Ні, в принципі, я всім забезпечений, та й інші, я думаю, теж забезпечені. Москалів не вистачає, щоб постріляти, а так, всім забезпечені.
А що, які думки з цього приводу? Ще будуть вони тут десь поруч?
Тут точно ні. Це вже хіба що і за ними гнатися. От. Схід,
Треба за ними гнатися, очищати ту територію.
ну, схід, південь треба зачистити там. Але коридор треба рубати обережно, бо інакше зазнаємо серйозних втрат. Це ж русня може дозволити собі на м'ясо гнати на убій, а ми ж так не робимо. Тому не все одразу, поступово, але так і буде.
Гей, степами, темними ярами ідуть походом залізні полки. Хто відважний, хай іде із нами, лицарями будьмо юнаки.
Бажаємо здоров'я, мене звати Валентин, я з Кропивницького. Зараз знаходжусь тут, відвоюємо нашу країну від російських загарбників.
Які перші думки були, коли ти зрозумів, що розпочалась така масштабна?
Ну, ну, спочатку було страшно. Зразу подзвонив батькам, спитав, чи все добре. Сказав, що почалась війна. Перший бой, перші ці минути такі, це саме страшно було. А зараз уже я прийшов в себе, поняв, що не шутки, що вже це все серйозне, не учення, нічого. Що потрібно захищати батьківщину, Україну, і вже не страшно.
Які в тебе були плани до війни?
Хотів поїхати в Німеччину, працювати, потім приїхати сюди, на Україну, налагодити свій якийсь, ну я не знаю, відкрити свій якийсь магазин, можливо.
Як ти думаєш, як ця вся історія буде розгортатися найближчим часом?
Ну, я думаю, що ми їх всіх виб'ємо, вичистимо Україну і все буде добре у нас.
Переможемо.
Так точно, тільки вперед до перемоги.
Христ наш батько, темна нічка мати, Христ і шабля, вся моя сім'я.
Ей, пан чи пропав, двічі не вмирати, нам поможе святий Юрій і пречиста мати.
Макс, це твоя особиста тачка?
Так.
Які в тебе тут задачі?
Ну, коли буде йти колона з тієї дороги, то ми виїжджаємо на цю позицію і насипаємо по них.
Насипаєте.
Да, насипаємо.
Хто у вас тут головний насипатель?
Ну, навідник зараз середній, а я водій.
М, Яка тут максимальна швидкість?
Ну, пише вісімдесят дев'яносто, ну я до сотні розігнав.
Ну, розкажи щось про свою цю машину. Що вона вміє?
Ну, вміє на воді плавати.
І що, реально не тоне?
Ну, я не знаю, я не перевіряв. Ну, кажуть, що не тоне.
Ну, до сотні розганяв, я думаю, що буде можливість ще й попробуєш її потопити.
Звісно.
На ким би ти хотів працювати?
Трактористом.
Трактористом? То це звідси ти шариш, як на ці штуки ганяти?
Ну, да.
Зі скільки ти років вже їздиш за кермом?
З одинадцяти. Спочатку на машині, потім на тракторі сам навчився.
А ти стріляти з цієї чи зенітки, чи що вмієш?
Ну да, тут аж електроспуск стоїть. На кнопку нажав, воно стріляє.
До бойових дій готов?
Да.
Немає страху?
Ні.
Ей, наступаєм ми, стрільці, через гори, ріки, бори, поперек піль на манівці. Наступаєм ми, стрільці.
Як вас звати, молодий чоловіче?
Олександр.
Так офіційно.
Саня, <laughs> позивний повар.
Який позивний?
Повар.
Ти вмієш гарно готувати?
За спеціальністю, да, учився. Возле метро Печерської, коледж ресторанного господарства міжнародного уровня. Но там не закінчив, на останній сесії не явився через працю.
Угу. Тобто ти.
Ну, працював в ресторані, всі поваром.
Ким?
Ну, потім вирішив піти у Збройні Сили України, бо я не з тих людей, що буду ховатися від армії. Начальство не хотіло відпускати мене в армію. Вони до мене часто дуже дзвонили, предлагали після армії до них вернутися.
Тобто в тебе після війни не буде проблем з працевлаштуванням?
Ні, не буде.
Ти підеш в повари чи зміниш професію?
Це як вже вийде. Ну, думаю, вернутися на свою рідну кухню. Тим, що я люблю займатися, це готувати, радувати людей своїми вкусними стравами, радувати батьків, кохану.
М, в тебе є кохана?
Так, чекає. дванадцятого березня я мав робити їй предложення руки і серця.
Нічого собі.
Ну, переклали, це все перенеслося, це обов'язково буде.
А ти пам'ятаєш в деталях, як в тебе розпочався ранок двадцять четвертого лютого?
Мама в п'ять, в п'ять ранку мене розбудила, сказала, що вдарили по селищу Хотяновка. Я спочатку не повірив. Думав, що це просто вибух. А З С зірвалася, заправка, машини зірвалися. Но коли я вийшов на поріг, від мого дому в чотирьох кілометрів знаходиться військова частина Національної гвардії. Я побачив, як вдарили по ній прямою наводкою. Бачив, як ракети попали в ній. Довго не сумніваючись, зібрав рюкзак і поїхав в бригаду.
Ранок по- ну, почався дуже страшно, я переживав за батьків, за кохану.
Які в тебе були думки одразу?
Міг би сказати дуже багато, але скажу так, що Росію ми не пробачимо. І всі, хто приходить на нас зі зброєю, від зброї впаде. Ми не дамо топтати нашу землю ворогам. Це було вже не раз доказано козаками, які боронили вільну Україну. В Другу світову війну також були українці, які захищали батьківщину, хотіли, щоб вона стала незалежна. І ми цього добилися. І ми доб'ємося того, що у нас буде перемога і буде мир на нашій країні.
А думав, що будеш робити після війни? От що б саме перше ти б зробив би, коли це все закінчиться?
Приїхав на батьківський поріг, обняв маму, батька, дівчину свою, майбутню дружину, сестру, племянника, похресника. Всю свою родину обняв би і сказав, що от я.
Чорна гора й не ярана. Чорна гора й не ярана, ще й кулями засіяна, ще й кулями.
Скажи, пожалуйста, как тебя зовут?
Алексей.
Ты откуда?
Черниговская область, место Прилуки.
А які в тебе були плани взагалі по життю?
Планов много было, вот, я говорю, актером хотел стать, потом выезд за границу, я хотел всегда в Америку попасть, в Майами.
А как ты считаешь, у тебя с актерскими задатками?
Ну, думаю, если хочу пойти, думаю, нормально все. Если немножко поднатаскаться, все получится.
А сколько тебе лет?
девятнадцать. Вот восемнадцатого марта только исполнилось.
А куда ты потратишь свои первые заработанные хорошие деньги?
М, Родителям, конечно. Тем более у меня сестра маленькая. Ей что-то покупать, это тоже в первую очередь.
А що ти перше зробиш, коли закінчиться війна?
Ну, к родителям поеду. Поеду к родителям. Там сестра моя, вы что, я за ней так соскучился, это четыре.
А скільки їй рочків? Малесенька сестричка. А як звуть?
Да, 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 да. Медина.
Медіна?
Медина, да, это как город в Иерусалиме священный.
Нічого себе.
А які твої передбачення? Коли закінчиться війна?
Я скоро должна закончиться. Мама тоже новости читает, папа, что должно быть. Надеюсь, скоро.
Як то кажуть, зараз робота, а відпочинок буде потім. Так що ще трішки треба потерпіти.
Ти знаєш, що це буде трішки? Чи ти
І я знаю, я чомусь впевнений, що це буде трішки. Мене звати Дем'ян. Я тут займаюся організацією оборони свого підрозділу.
трохи тут молодіж вчите?
Так.
І що тут хлопці слухаються, чи треба вчити їх?
Так, про хлопців можу сказати, що це порядні люди, дуже виховані.
А навчався на кого?
Навчався я на офіцера Збройних сил України в Львівській національній академії.
Не було бажання там залишитись?
Ну, як таких великих планів в мене не було. Все, що робиться, все до кращого. Так що,
Як можна сказати, що війна це хіба до кращого?
ну, не, не я про війну говорю, а про те, що є так, <laughs> так звана е, доля людини, і її не обійдеш ти ніяк.
І чим ця вся історія закінчиться?
Звісно, нашою перемогою, миром на всій землі.
Я верю, что у Бога есть план на каждого из нас, но э, этот план мы можем вносить свои изменения, и если Он их одобрит, если Он посчитает э, эти планы нужными, чтобы э, они у тебя произошли, Он их внесет корректировки.
Приветствую вас, товарищ солдат. Как зовут?
Валера.
Ты откуда?
Из Днепра.
Вот почему ты на русском разговариваешь. В Днепре все такие.
Да.
Как ты вообще здесь оказался?
Поступил приказ э, выезжать с бригады на точку, э, где возможно будет продвижение противника, и э, занимать позицию.
Ты размышлял на тему «в случае чего»? Сейчас, условно говоря, начинаются военные действия прямо здесь и сейчас, начинают стрелять, бомбить. Что ты думаешь по этому поводу?
Если начнутся все-таки жарко, то главное верить. Бог всегда поможет. Я как верующий человек э, верю в то, что Бог э, сможет уберечь каждого из нас. Не удается, конечно, каждого, но если его попросить, он сможет это сделать.
Скажи, пожалуйста, что ты будешь делать после того, как закончится весь этот ужас?
В первую очередь приехать домой, увидеть своих родных и близких, поехать забрать свою девушку, сестру за границей. Буду помогать людям, которые Остались э, без жилья, какая-то гуманитарная проблема будет, ну, грубо говоря, заниматься волонтерством. Это было даже э, в планах после э, срочной службы помогать воинам на Донбассе, потому что даже взять, отвезти продукты, какие-то вещи на какой-то блокпост, на какую-то позицию, это тоже э, нужно иметь мужество. Мы видели сколько видео, когда люди, обыкновенные люди, перемещаются, куда-то выезжают на автомобиле, и их обстреливают, это тоже очень страшно. Особенно когда ты не экипированный, у тебя нет никакой защиты, и любая пуля, любой выстрел может быть для тебя последним. Это тоже очень страшно э, для мирных жителей. И поэтому э, волонтеры, как и в две тысячи четырнадцатом году, э, так и сейчас, это очень э, великие люди. Хочу все-таки еще ускорить свое продвижение э, к своей мечте и попасть в большую политику, э, чтобы менять свою страну к лучшему на законодательном уровне, чтобы любой человек мог поехать куда-нибудь отдыхать. И на вопрос, откуда вы, наши отвечали: мы с, мы из Украины, а в ответ они слышали: какая у вас хорошая страна.